В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Заробляли на ухилянтах. Прикарпатські правоохоронці викрили злочинну групу. Д Т П з потерпілими сталися у Калуші та Надвірнянській громаді. В Івано-Франківську зіткнулися три авто, травмувалися п'ятеро осіб. Летальна Д Т П в Одаях. Одна людина загинула, ще четверо травмувалися. Правоохоронці викрили групу осіб у незаконній реєстрації нерухомого майна. тридцятирічний мешканець Калуша налагодив канал постачання та збуту наркотиків. Снятинські рятувальники витягнули кота, що впав в колодязь. Група оформляла фіктивні медичні документи та домовлялася з медиками про встановлення фальшивих діагнозів, на підставі яких військовозобов'язані отримували групу інвалідності. За свої послуги зловмисники отримували винагороду три тисячі вісімсот доларів. В результаті клієнти отримали можливість незаконно перетнути кордон у період воєнного стану в якості інваліда. Таким чином, фігуранти оформили другу групу інвалідності військовозобов'язаному. Правоохоронці провели понад десяток обшуків за місцями проживання, у транспортних засобах фігурантів та у медзакладах області. Серед вилучених речових доказів гроші, ймовірно отримані від протиправної діяльності, фіктивна медична документація, засоби зв'язку, чорнові записи тощо. Обом фігурантам повідомили про підозру за скоєне, організаторам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Перевіряють причетність інших медпрацівників до незаконної діяльності зловмисників для притягнення їх до відповідальності. Автопригода, де травмовано жінку-пішохода, трапилась у Калуші. Поліцейські з'ясували, що тридцятиоднорічний водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» здійснював маневр розвороту ліворуч, допустив наїзд на пішохода. Потерпіла переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці. шістдесятирічну жінку госпіталізували. Ще одна Д Т П трапилась у Делятині. тридцятитрирічна мешканка обласного центру, керуючи транспортним засобом «Субару Форестер», проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, виїхала на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення з автомобілем «Део Сенс». Останнім керував сорокасемирічний мешканець Закарпаття. Внаслідок зіткнення обох керманичів та пасажирку «Део Сенс» з травмами доставили до лікувального закладу. В обох аваріях водії були тверезими. Дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів сталася в Івано-Франківську на вулиці Залізничній. двадцятидев'ятирічний франківець, керуючи автомобілем «Міцубісі Педжеро», виконуючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу, опісля допустив зіткнення з автомобілями «Акура», яким керував сорокавосьмирічний мешканець обласного центру та рухався в попутньому напрямку, а також з автомобілем «Нісан», який рухався назустріч.
За кермом останнього перебував п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець. В результаті аварії до медзакладу доставлено керманичів транспортних засобів – тридцятишестирічного пасажира «Нісану» та сімнадцятирічну пасажирку «Акури». За результатами медичного освідчення водій «Міцубісі» за кермом перебував в стані алкогольного сп'яніння. Інші водії тверезі. За фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження, досудове розслідування триває. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Одаї, що у Тисменицькій громаді. В результаті зіткнення двох автомобілів один керманич загинув, іншого водія та трьох пасажирів доставили до лікарні. За попередньою інформацією, тридцятиоднорічний водій ВАЗу під час обгону попутного транспортного засобу не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із зустрічним легковим «Опель Астра». Останнім керував сорокатрирічний франківець. Від удару автомобіль ВАЗ загорівся. В результаті автопригоди керманича та пасажирів «Опель Астра», жінку вісімдесят третього року народження, двох дітей дві тисячі десятого та дві тисячі двадцятого років народження доставлено до лікарні. Водій автомобіля ВАЗ загинув на місці. Злочинну схему організував мешканець Херсонщини. сорокавосьмирічний чоловік схилив державного реєстратора однієї із міських рад Івано-Франківщини безпідставно та незаконно внести до Держреєстру речових прав неправдиву інформацію про об'єкти нерухомого майна, що знаходяться в Поляницькій громаді. Відповідно до дозвільних документів та містобудівних умов, на земельній ділянці мав бути індивідуальний житловий будинок. Натомість підприємець звів п'ятиповерхову будівлю, а державний реєстратор зареєстрував тридцять три об'єкти нерухомого майна, апартаменти загальною площею тисяча дев'ятсот сімдесят метрів квадратних. Кожен об'єкт був зареєстрований на окремого власника. Ринкова вартість одного метра у вказаній будівлі становить щонайменше сто тридцять тисяч гривень. Слідчі повідомили організатору злочину та державному реєстратору про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Щодо одного із фігурантів судом уже обрано запобіжний захід. тридцятирічний мешканець Калуша налагодив канал постачання та збуту наркотиків. Фігурант створив та адміністрував телеграм-канал. Через мережу він продавав наркотичні засоби і психотропні речовини, а також збував товар шляхом закладок. Розрахунок за незаконні послуги він отримував на банківську картку. Наркоторговця затримали під час розкладки закладок. Під час обшуку в помешканні ділка оперативники виявили та вилучили гроші, наркотики та психотропи. Пристрій для вживання наркотичних засобів. Усе вилучене скерували на проведення відповідних експертних досліджень. Правопорушника слідчі затримали.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що у Снятині кіт впав у колодязь на території приватного господарства. Господарі намагалися різними методами врятувати домашнього улюбленця, але зрозуміли, що без допомоги рятувальників вони не обійдуться. До місця події виїжджали рятувальники п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Снятина. Рятувальники опустилися в криницю та витягнули котика, а господарям порекомендували криницю закривати, щоб більше таких випадків не було. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.